23-річний Віктор Семчук народився в селі Залав'я Теребовлянського району. Хлопець закінчив Прикарпатський воєнно-спортивний ліцей, поступив в Тернопільський національний економічний університет, навчався там 5 років, а цьогоріч пішов служити в Яворівську військову частину. В травні його батальйон відправили в гарячі точки на сході України. Служив він за контрактом на посаді розвідника-снайпера у 24-й окремій механізованій бригаді. 19 червня у боях під Ямполем та Закитним на Донеччині Віктор Семчук разом із 6 співслужбовцями загинув. Сьогодні в рідному селі оплакували і прощалися з героєм Віктором Семчуком.
Прощається зі своїми найріднішими, найдорожчими людьми. Прощається з мамою і татом, які його породили на світ. Дорогі батьки, ми відчуваємо ваш біль і ваш тягар, ваші гіркі сльози. Вам є важко, але прийде час, бо час лікує, і ви будете гордитися своїм сином, що народили Героя України. Бо я впевнений, що його ім'ям будуть називатися вулиці, школи, ліцеї. Прощається покійний Віктор зі своєю сестричкою Мар'яною, з яким разом зростав, ділили кусник хліба між собою, ділили свої секрети між собою. Прощається покійний Віктор зі своїм дідусем, який також навчав його патріотизму. Прощається покійний Віктор зі своїми хресними батьками, своєю коханою дівчиною Оленкою. Напевно, що в них були якісь розмови, можливо, планували одружитися, народити дітей, але не судилося, бо ворожа куля перервала йому життя.
Молімося за тих воїнів, щоб Бог хоронив їх, що ангел-хоронитель стояв. А якщо хтось умре, то він і герой. Щаслива ти, мамо, що ти породила такого сина. Дякую тобі, що ти виховала героя. Дякую тобі за сина, який віддав життя за Україну, за нас, за наших дітей. Дорогі браття і сестри, любім нашу Україну, любім нашу мову співучу солов'їну, любім наш край і як можемо захищайте.
Наш народ, нашу неньку Україну.
Попрощатись з героєм України Віктором Семчуком приїхали з різних куточків Тернопільщини. Люди молилися, вшановували пам'ять мужнього воїна і дякували за те, що віддав своє життя за кожного з нас.
Йому вклонитися за те, щоб хоч на день продовжилось життя, він віддав своє життя за нас всіх. Неможливо вдома бути в таку хвилину. Просто всі йдуть, неможливо нічого робити абсолютно. Це так страшно, що завтра можуть всіх забрати, розумієте, туди чоловіків. Це дуже боляче, дуже, дуже.
Він справжній герой. Він справжній герой. І я гадаю, що стільки, скільки людей сьогодні приїхало, це говорить про те, що ми всі як один переживаємо за це. Ми всі разом з його родиною сумуємо через цю велику втрату.
Ми приїхали з Теребовлі з оркестром грати тут, щоб також спільно зі всіма помолитися за нашого героя.
Ось так проводжали в останню путь Віктора Семчука. Його останній шлях встеляли квітами. Кожен йшов мовчки, напевно, з великою вдячністю за те, що Віктор не побоявся і вирушив в гарячу точку на схід України, аби захистити кожного з нас від зовнішнього агресора. Бог забирає кращих, так шепотіли між собою люди. Напевно, так і є. Герої не вмирають. Вічна пам'ять.
Коли дивишся на цих людей, які зараз приїхали провести в останню путь нашого героя, розумієш, що Україна вже не та, яка була. Ми вже ніколи не будемо терпіти те, що ми терпіли раніше. І тому зараз, як ніколи, ми разом, і обов'язково буде перемога за нами.